Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Герасимчук. А в нашій студії сьогодні Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета». Доброго вечора вам, пані Наталю.
Доброго здоров'я.
І от у нас, хоча і осінь на дворі, але подивіться, який у нас дуже гарний, квітучий такий натюрморт у нашій студії. В принципі, як і завжди. Я думаю, що нам буде сьогодні про що поговорити, про що розповісти нашим глядачам. Але от перше питання у мене, там є така дуже класна, така зелена, кругла штука. Що це таке?
Ага, оце. Ну, у нас є таке рожеве червоне яблуко, про яке ми ніколи не забуваємо нагадати нашим глядачам про те, що яблуко – це найцілющіший плід. Яблуко, без яблука людина не може бути здоровою. Як кажуть лікарі взагалі, всі в народі кажуть, той, хто не з'їдає два-три яблука на день, отакий натюрморт, тобто таку композицію, той може страждати на різноманітні захворювання. Отже, щоб не ходити до лікарів, не знати, де знаходиться поліклініка, не лежати в лікарні, тому треба вживати яблука.
Тим більше зараз, коли вони от-от-от свіжесенькі на порі.
<clears throat> Так, вони такі соковиті, такі смачні. Вже, знаєте, вистоялись, набралися сонця, як той виноград. І дуже корисні, звичайно, людям. І ми завжди навчаємо, що шкірку з яблука викидати не можна. Треба її висушити, подрібнити. І потім чайна ложка цієї подрібненої маси порошку того запити теплою водою з медом і таким чином лікувати склероз, щоб ніколи ні про що не забувати, щоб не боліла голова, не шуміло у вухах і не паморочилась голова.
Не забувати.
Про те, що е, зернята із яблук також не треба викидати. Їх треба взяти або ж подрібнити, і потім чайна ложка з'їсти і запити теплою водою також з медом. Тоді буде добре працювати щитовидна залоза, адже в зернятах так є йод, міститься йод.
Там йод, правда?
Далі, <clears throat> яблука можна, якщо е, іноді болить шлунок, коли людина споживає сире яблуко свіже, тоді ми радимо, або, знаєте, такі розпираюче якесь відчуття під ложечкою, тоді ми радимо печені яблука. Ну, яблука печені, звичайно, це смакота така. Та ще, якщо виколупати ямочку туди, та ще як покласти туди трішки е, масла вершкового покласти, а потім цукру або меду прикрити цією вершечком цим і поставити в духовку.
І меду туди.
Та смачнішого нічого нема.
Точно.
Хіба хоч одне тістечко може зрівнитися із печеним яблуком. А я дуже люблю печиво із яблуками. Якщо взяти е, тісто слоєне А потім розрізати його на шматочки і покласти туди шматочок яблука, покласти трошки цукру і зробити такі конвертики. І покласти в духовку. І виходять такі конвертики, такі трояндочки, що просто дивишся на них, а вони, знаєте, такі трошки засмаглі, трошки підрум'ялились і такі смачні, такі соковиті. Ну, про яблука ми знаємо дуже багато. Можливо, навіть я не знаю стільки, скільки знають наші глядачі. Але ось про таке яблуко вони, можливо, і не знають, можливо, не чули, а можливо, не бачили. І те, що вони його не куштували, це даю двісті відсотків, що ніхто не куштував таке яблуко. Бо ці яблука ростуть на півдні. У Криму е, росте одне дерево на Дерибасівській. А е, є такі посадки від Херсона, коли їхати там до Цюрупінська, там ростуть оці яблука. І ось один приїхав начальник в Херсон, і коли він їхав дорогою, побачив оці яблука, так як ви, і каже водію: дістань мені те яблуко, я його скуштую. Взяв до рота і скуштував. І застрягли там зуби. І йому довелося в поліклініці чотири зуби видалити разом із цим яблуком. Тут дуже багато смолистих речовин. Якщо ми можемо вколупнути це яблуко, то ви побачите, що звідси зараз потече біла смола, біле, біла така, біле молоко, але воно дуже липке. Он, дивіться, бачите, біле молочко, дуже липке це молоко.
Угу. Так. І пахне.
І е, це е, така своєрідна смола, яка, якщо крапнути на рану, вона закриває рану, дуже дезінфікує, убиває всі мікроби, і рана дуже швидко заживає. Якщо ми лікуємо мікозні якісь ураження, то це яблуко, яблуко підходить, адамове яблуко. Ну і називається воно одним словом маклюра.
Адамове яблуко.
Ті, хто болить поперек, у кого, знаєте, ішіас, у кого там якісь грижі, у кого тягне ноги від самого попереку, ті знають, треба шукати маклюру. І ось коли її е, зробити із неї настоянку, а робити дуже важко, тому що це яблуко подрібнити нічим не можна. І його треба терти на терці. Беремо терку, ту, що на тертушку, що на картоплю трем, і потихеньку його натираємо. І отаке яблучко можна стерти за півдня або навіть за день. Тому його дуже важко переробляти, але вже коли зробили настоянку, то вона вже така цілюща, що і мови немає. Вона йде, оці яблука, і їх сік іде у нас до розтирання. От ми маємо розтирання, яке даємо натирати хворі суглоби. І чого ж воно так допомагає? Тому що там міститься сік із цього яблука. Тобто та смола, яка усуває запальні процеси. Запалення нема, зникає біль. Ось так ми використовуємо.
І воно всередині прямо все таке смолянисте.
Все таке смолянисте.
Так, і якщо руки, на руки потрапляє цей сік, то тоді їх треба водою вже не відмиєш їх.
Так цікаво.
Вже треба брати щось таке протирати, або горілку, або спирт, або бензином часто відмивають, бо смо-, см-, смолисті речовини.
І в блендері його не перемелиш, воно дуже тверде, важке.
Та ні одна м'ясорубка, ні один подрібнювальний апарат не може подрібнити це яблуко.
Не візьме.
Тому довелося його шукати. Я приїхала так в Чернівцях, коли була, застудилась, ще підхопила вірус, поїхала на Хмельницький, з Хмельницького на Тернопіль, з Тернополя на Черкаси через Київ, із Черкас на Кіровоград, з Кіровограда на Херсон. І в Херсоні оце здобула це яблуко. В Херсоні я ще е, назбирала рогоглавника, трибулюс або якірці сланки, які добре лікують слух, хоч у нас, правда, теж є санотіт, який відновлює слух у людини, відновлює слуховий нерв, усуває е, запаморочення, усуває шум, тобто лікує склероз і відновлює слух. Санотіт. А ще, ви знаєте, до нас зараз почали, зачастили ті, у кого хто хропе. Навіть самі от, е, наші відвідувачі «Зеленої планети», вони винайшли засіб боротися від храпоти, щоб не хропіти. Є у нас ось така маленька пляшечка, яка називається фітофлав, фітовір. І коли оцим чудом, олійкою цією, така маленька пляшечка, а виліковує е, нежить, відновлює нюх, лікує гайморити, і якщо закапати в ніс, то відновлює слух також. Знаєте, всі органи оці працюють нормально, тому що усувається запальний процес. Ну і жінки випробували, що коли закрапувати в ніс, то відновлюється, тонізується ньобо, не обвисає, тонізується і таким чином зникає храп.
Ага, піднебіння підніме. Угу.
Це одного разу приходить до мене жінка і каже, я привела свого чоловіка, але він на прийом не хоче, він хоче вам подякувати. Він приніс вам сувенір, який зробив сам своїми руками, стілець такий, дуже гарний. І ось, каже, він приніс оцей сувенір і дякує вам за те, що я йому вже не заважаю спати вночі. Тобто перестала жінка хропти. Фітовір і фітофлав. Це така у нас...
Здравниця зі мною Ніла Хасевича один. Звертайтеся обов'язково. Я думаю, ця проблема дуже багатьом, майже всім вона знайома, так чи інакше.
Так. Ви знаєте, але, так, але перед сном не треба пити пива І не треба наїдатися багато. І, звичайно, треба приймати гастротон для того, щоб тонізувати шлунок, а разом з тим фітовір тонізує слизові оболонки і таким чином пропадає храп. Ну і курс лікування десь два-три тижні, і людина перестає хропіти. Їй навіть не треба робити операцію. У нас один наш провізор Юрій, у нього він приїздив у Київ, щоб йому зробили операцію. Але якось лікаря не було. Лікар чи в відпустку поїхав, чи відряджені, і він операцію не зробив. І потім уже домовились вони за місяць приїхати, що він приїде на операцію, але коли почув таке, що фітовір може пролікувати, то він пролікувався, і операція йому не понадобилась. Одним словом, осінь, вона така чудова. Ми бачимо, що є у нас плоди шипшини, такі чудернацькі, ну такий букет тільки природа може приготувати.
Красиві такі просто. Угу.
Але я сьогодні хочу нагадати про калину.
Чудові.
Зараз з'являться перші заморозки, і калину треба зібрати, тому що калина – це настільки вона чудова рослина і ягода, а особливо хочу нагадати жінкам. От е, також звертаються жінки і кажуть, от що робити, коли випадає волосся на голові? І я їм раджу взяти алопін. Коли беруть алопін, то починає інтенсивно рости волосся на бороді. І що ж робити жінці в такому випадку? А жінці треба шукати фітогормони у природи. А фітогормони містяться у квітах липи. Часто ми нагадуємо жінкам, <clears throat> що треба пити чай із квітів липи. І ось калина. Треба висушити плоди калини, подрібнити їх і отой сухий порошок залити склянкою окропу. І нехай настоїться чотири години. Дві склянки треба на день, щоб по півсклянки чотири рази випити той настій. І таким чином відновиться ріст волосся у жінки. І зникнуть всі прищики на обличчі, фурункули пройдуть, тому що калина є дуже чудовим очисним засобом. І якщо виникають у нашої молоді, там у хлопців і у дівчат виникають вугри на обличчі, то ми радимо брати калину, <clears throat> вичавлювати сік із калини і соком калиновим змащувати обличчя. Змастити, потримати п'ятнадцять хвилин, потім змити теплою водою, сполоснути холодною. І таким чином зникають всі вугри, подразнення на обличчі. І хлопці часто приходять, тому що, знаєте, в такому от віці, і коли погано працює шлунок, понижена кислотність, опущений шлунок, то хлопцям ми даємо гепахол, гастротон, алергін і радимо калиною змащувати обличчя.
Угу.
Хлопці з задоволенням це роблять, і ви знаєте, результат приходить дуже швидко. Два-три тижні і обличчя стає чистеньке, уже червоні вугри не насідають, не обсідають обличчя.
Думаю, дуже багатьом так само це актуально, обов'язково скористайтеся порадою.
Так. Звичайно, ну і калина. Калина – це той засіб, що ось похолодання іде, І людина може застудитися. Тому беремо склянку ягід калини, одну склянку, ось таку, як оце у нас вода, отаку склянку взяти ягід калини, залити однією літрою води, прокип'ятити, довести до кипіння, е, на слабкому вогні потримати двадцять хвилин, додати три столових ложки меду, літра води, склянка ягід калини, три столових ложки меду. І ви знаєте, такий напій, такий смачний, такий, ну ви знаєте, п'єш і хочеться. І оце якраз при застуді усуває кашель, усуває швидко дуже, ну і температура, звичайно, проходить. Всі запальні процеси, носоглотки, горла. І е, коли температура підвищується, є лихоманка, тоді треба пити отакий чай із калини.
Ой, це зараз масове явище.
Але якщо приготувати для м, того, щоб був настій від застуди, то треба брати, можливо, навіть з гілочками.
Запам'ятайте рецепт.
Якщо ми швидко хочемо зробити, то беремо гілки калини, листя калини і ягоди калини.
Угу. Тобто все беремо.
Кладемо столову ложку на склянку окропу, <clears throat> заварюємо і тут же можемо відставити, і допоки прочахне. А потім можна додати меду і вживати цю склянку ковтками. І тоді ми відчуваємо, як е, зменшується, тобто температури вже немає, температура зникає, перестає боліти в скронях і е, не болить горло, і не тече з носа.
Це теж зараз дуже актуально, дуже на порі, застудні захворювання, калину обов'язково.
Так що калину так.
Ось-ось уже приморозки вночі йдуть, тому, я думаю, можна збирати.
Але ви пам'ятаєте, що при кашлі ми завжди користуємося редькою.
О, редька.
Редька, вона настільки цілюща, що ви знаєте, колись говорили, що скільки редька важить, стільки треба золота заплатити за неї, для того, щоб відновити голосові зв'язки, для того, щоб вилікувати застуду. Ми беремо, зрізаємо, тут бачите, навіть з листочками, зрізаємо вершечок, виколупуємо ямочку, засипаємо туди цукор або мед і чекаємо, поки за годину, півтори там з'явиться сік. І той сік треба вживати по чайній ложці, частенько, якщо кашель. Кашель проходить, дуже пом'якшувальний засіб, відхаркувальний, і зникає кашель.
І смачний, дуже, дуже смачний засіб від кашлю.
Тому <clears throat> редьку, звичайно, треба приготувати на зиму для того, щоб лікувати такі е, ліки від запальних процесів і від кашлю. Верхні дихальні шляхи дуже добре лікуються, лікуються легені, легеневі захворювання. І вона не шкідлива, тим більше, що такі ліки, вони тонізують шлунок, чистять печінку.
Допомагають працювати кишківникові, налагоджують моторику кишківнику. І він працює, немає застою. І ще редьку, ну, коли запальні процеси, і ось ми думаємо, як же його швидко так усунути запалення, то тоді беремо сік редьки, натираємо підошву. Для, дуже гарно натираємо. Редька може замінити гірчичники, це ми також дуже добре знаємо. Якщо сік редьки або редькою натерти підошву, натерти навіть там поперек, якщо болить. Редька, звичайно, треба її <clears throat> заготовити для того, щоб вона була у Господі. І ось про цей буряк я не можу не згадати. Це цукровий бурячок, який ще не вибрали, <clears throat> із землі не викопали, але хотілося б, щоб солодощі люди отримували саме з цукрового буряка, а не їли, не вживали цукор.
Угу.
Тому що останнім часом, ну, у цукрі дуже багато отруйних речовин. Цукор, коли доводять до того, щоб ми його споживали, його е, знищує гриб, такий нападає на цукор, поїдає. І тоді цукор е, намагаються врятувати від тих грибів, мікозних уражень і дають туди е, отруйну речовину хімічну, а потім та речовина вбиває е, острівки підшлункової залози і виникає цукровий діабет. І ось е, пам'ятаю дитинство своє босоноге. Без солодощів ми ніколи не були, але нам терли оцей буряк на тертушці, на цій буряковій, висушували і варили компоти, пиріжки пекли, млинці, чай давали. Ну, одним словом, давали солодощі із цього цукру. Іноді бувало, в печі цукор підсихає, а потім мама кладе на піч, щоб він досох. І так хочеться туди жменьку запустити, щоб цього хрумтливого, солодкого чуда скуштувати в роті. І ось ми брали тоді буряк. І ви знаєте, коли жінки вживали буряки цукрові, вони ніколи не хворіли, дуже рідко, коли були фіброміоми, не хворіли на запалення яйників, і народжуваність була дуже гарна. Тепер, бачите, кожен день до нас приходять молоді сім'ї, які не можуть народити дитину. І хотілося б повернути до цих солодощів, які ростуть і тепер ще не вибрали їх.
Брати просто з природи, без обробки, без додаткової хімії, без втручання людських рук.
Звичайно. Тож, для того, щоб Смачно вживати всі продукти солодкі і здорово, і щоб не було цукрового діабету, і щоб не було запалення е, в кишківнику також.
І здорово.
І заспокоює нервову систему цукровий буряк. Я думаю, що багато жінок і восени, і взимку, ті, хто має цукровий буряк, наварять борщу, а особливо в піст з грибами і з цукровим буряком. Борщ дуже смачний і дуже корисний.
Тобто до червоного ще додати цукрового. І буде.
Так, ну і, і завжди ми нагадуємо про те, щоб зібрали хризантеми.
Так.
Хризантема – чудова квітка, яка допоможе тим людям, у яких тремтять руки, тремтить або хитається голова, поганий зір, запаморочиться голова, паморочиться голова, людина може впасти. То нагадуємо, що треба пити чай із хризантеми. І взимку, коли вона замерзне, і коли її не буде на клумбі, тоді ж, звичайно, будемо жалкувати, що не зібрали хризантему. Одна квіточка на склянку чаю, напилися чаю. Такий чай можна пити тричі на день, або ж брати три листочки. Листочки також мають ті ефірні олії, камфорну олію, яка рятує судини від склерозу, яка допомагає, налагоджує циркуляцію крові і усуває запальні процеси у павутинній оболонці мозку. Тому
Шановні глядачі, не полінуйтеся, не пропустіть, не забудьте. Пані Наталя завжди вчасно нагадує, з чим потрібно запастися, що потрібно зберегти для того, щоб бути здоровим упродовж цього сезону. На жаль, наразі мусимо завершувати, але обов'язково зустрінемося ще у цій студії. Нагадую, це була Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета». І говорили ми, як завжди, про те, як жити в гармонії з природою і бути здоровими. Побачимося на першому місцевому.